Минулого тижня, як відомо, Сполучені Штати завдали авіаударів по двох об'єктах, пов'язаних із підтримуваними Іраном силами на сході Сирії. Це відбулося після серії ракетних і безпілотних атак на американські бази у регіоні. За оцінками Сполучених Штатів, авіаудари по об'єктах, пов'язаних з іранським квіром, корпусом вартових ісламської революції, не призвели до жодних жертв. Відповідаючи на запитання про удари США по іранських маріонетках в регіоні, Салліван сказав наступне: якщо атаки триватимуть, ми відповімо. І я думаю, що іранці розуміють наше послання. Ми, звичайно, вживаємо усіх необхідних заходів для захисту наших сил, посилення нашої пильності і співпраці з іншими країнами регіону, щоб спробувати утримати цей конфлікт, який зараз відбувається в Ізраїлі і Газі, від переростання у регіональне протистояння. Але ризик є реальним, і тому пильність є високою, а кроки, які ми робимо для стримування і запобігання цьому, є серйозними, систематичними і безперервними. Детальніше про те, що відбувається і у що це зрештою може перерости, поговоримо детальніше з Іваном Усом. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, вітання вам і слава Україні!
Героям слава, вітаю пана Фахрудіна, вітаю всіх телеглядачів 24 каналу.
Я думаю, що можемо почати нашу розмову із того, що The New York Times написали, що ізраїльські війська увійшли в сектор Гази. Зрештою, це вже якби доконаний і відомий факт. Правда, дещо довелося змінити ізраїльтянам свої плани. І на цьому, як відомо, наполягали у Сполучених Штатах. Яким є ризик розростання цього протистояння на якомусь глобальнішому рівні, в тому числі в регіоні, зважаючи на той факт, що в Ірані вчора видали заяву, що Ізраїль уже переходить оці смішні так звані червоні лінії, це раз, а два, що у Сполучених Штатах уже говорять про те, що дійсно ризик є, і вони активно пильнують за розвитком цієї ситуації.
Знаєте, ну дійсно протягом останнього півтора року фраза про червоні лінії, вона стала доволі іронічною, тому що ми бачимо, що дуже часто їх перетинають, тому я погоджуюсь з висловлюванням, що в наш час червоні лінії вже на червоні пунктири перетворились. Тому, безумовно, ми бачимо певну ескалацію в світі доволі суттєву. Водночас, знаєте, якщо проаналізувати заяви, наприклад, ізраїльських журналістів, вони кажуть, що зараз ситуація така: або ми, або Хамас. Тобто це означає, що наземна операція вона буде. Інше питання, що дійсно я погоджуюсь, що треба думати над майбутнім цього анклаву після наземної операції. І тут необхідне, як на мене, залучення все ж таки інших країн регіону. І попри те, що Ізраїлю дуже не подобається держава Катар, як на мене, все ж таки бажано, щоб саме вона прийняла участь в майбутньому цього регіону, бо, знаєте, ось дуже цікавий вислів я зустрів протягом цього місяця, що люблять казати про подвійні стандарти відношення Заходу, що Захід там Україну підтримує, Палестину ні. Але інший приклад подвійних стандартів. Коли в Україні не почалась повномасштабна війна, а країни Європи, да, відкрили кордони і дозволили нашим біженцям проїжджати на них навіть без паспортів. Це перший тиждень повномасштабної війни.
Тобто була допомога. Що ми бачимо зі сторони арабського світу? Ми бачимо, що так, вони повністю підтримують Палестину, вони роблять багато заяв на її підтримку, а водночас ніхто не дозволяє палестинцям приїжджати до країн Близького Сходу і жити у них. Тобто якось так абсолютно інші підходи. І ось тут треба натякати постійно арабським монархіям, що, знаєте, щоб ми не повторювали, що ви дуже негативно себе повели по відношенню до палестинців, давайте краще думати над тим, як будемо облаштовувати мир, так, щоб Ізраїлю не загрожувало те, що ми всі, весь світ побачив 7 жовтня, водночас, щоб палестинське населення не було в заручниках у певних організацій, подібних Хамасу, і щоб вони не були живим щитом цієї організації. Тому зараз, безумовно, ескалація велика, це факт. Знаєте, я навіть по собі скажу, що з 5 жовтня жодного не дав коментаря арабським ЗМІ, при тому, що вони до цього постійно майже кожного дня просили про коментарі. Зараз для них якби Україна зникла саме через палестинську кризу. Водночас два журналісти з арабського світу до мене звернулися з приводу коментарів, і це газети, дві газети, і один з цих журналістів попросив прокоментувати ризики наступної світової війни через загострення на Близькому Сході. Тобто дійсно всі про це говорять, водночас, як мені здається, так, наземна операція буде, будуть багато риторики жорсткої, водночас ця ж риторика навряд чи вильється в якийсь глобальний конфлікт, тому що, знаєте, ну, не всі країни в ньому зацікавлені, насамперед країни арабського світу. І навіть президент Ердоган, якого ми всі чули, знаєте, мені здається, що це була риторика насамперед для внутрішньої аудиторії, щоб люди розмовляли про Палестину, а не розмовляли про те, що курс ліри, який був на початку, давайте так, жовтня, 26 лір за долар, а на кінець жовтня вже майже 28 лір за долар. Тобто ми бачимо, як за місяць відбулося знецінення валюти турецької, хай незначне, але тим не менш. І ось для того, щоб перевести акценти з внутрішньої економіки на зовнішні відносини, був цей мітинг. Водночас, як тільки десь вдасться перенаправити цю енергію, мені здається, що Туреччина повернеться до нормальних стосунків з Ізраїлем, які в них були до 7 жовтня.
Цікаве питання, яку роль, зрештою, відіграє тут Ердоган, бо він, як відомо, виступає проти Ізраїля і, попри все, заявляє насправді, що Ізраїль має право на самооборону, але якби відчувається оця антиізраїльська, <coughs> перепрошую, антиізраїльська риторика, критикує методи, от скажімо так, було би правильніше сказати, критикує ізраїльські методи знищення Хамасу. Але взагалі, якщо так подумати, то Туреччину дуже нерідко навіть звинувачують у підтримці Хамасу. Не офіційно як державу, але деякі турецькі агентства туристичні, наприклад, і деякі окремі компанії. Яку роль у цьому всьому відіграє Ердоган? Ми ж прекрасно розуміємо, що це нема такого поняття, як окрема туристична агенція, окрема приватна фірма і окремо Ердоган. Це ж єдине ціле.
Безумовно, тобто в Туреччині дуже близькі бізнес-інтереси і політика. Водночас, знаєте, я не думаю, що буде повна підтримка Палестини з боку Ердогана, як це зараз здається. Чому? Тому що, перше, ви знаєте, я був майже місяць в Туреччині, там, і на зустрічах в Анкарі, в тому числі, і що цікаво, у нас якраз тиждень, давайте з 9 по 15 жовтня, якраз проводив багато зустрічей в Анкарі, і там на наше питання, яке ваше ставлення до ситуації на Близькому Сході, тобто Ізраїль-Газа, відповіді не було. Тобто було сказано, ми за мир, не було про палестинської позиції, тобто Туреччина визначалась. Потім всі побачили виступ Ердогана. Водночас, перебуваючи в Туреччині, я почув цікаву інформацію, що коли розпочалася ця війна між Газою та Ізраїлем, дуже багато громадян з Ізраїля виїхали саме до Туреччини для того, щоб, скажімо так, перечекати цю війну, і тим самим вони продовжили туристичний сезон в Туреччині. Ви згадували про туристичні фірми, ще, так сказати, роль туристичного бізнесу, тому що саме завдяки приїзду цих людей турецькі готелі ще могли більше пропрацювати, отже, отримати більше грошей, що важливо для турецької економіки. А далі всі пам'ятають допомогу Ізраїлю Туреччині під час землетрусів, медичну допомогу, ба більше дуже близька до Туреччини країна Азербайджан. З першого дня нападу на Ізраїль вона повністю підтримувала Ізраїль. Багато журналістів моїх знайомих з Азербайджану повісили ізраїльські прапорці в себе в Фейсбуці. Зараз там трошки знизується градус риторики на підтримку Ізраїля, і вже була заява про те, що мусульманський світ єдиний. Водночас, як мені здається, Азербайджан, він не дуже задоволений антиізраїльською риторикою Туреччини, тому що нагадаю, що в, скажімо так, відновленні територіальної цілісності Азербайджану не лише Туреччина, а й Ізраїль зіграли свою вагому роль, тому Ізраїль там також доволі популярна країна в Азербайджані, саме пам'ятаючи її роль в тій ситуації. Тому, як на мене, зараз будуть неформально будуватись, в тому числі через Азербайджан, підходи до Ердогана з приводу того, що так, була така і ярка річ, водночас все ж таки треба якось пам'ятати про необхідність нормалізації стосунків. Частково це, до речі, виступ Ердогана, я його для себе бачив як спробу Ердогана виставити себе вже як лідер всього мусульманського світу. Тобто сказати, що ось є країна, яка, як і в часи Османської імперії, вона повністю буде, скажімо так, голосом мусульманського світу. Водночас щось мені підказує, що не всі країни мусульманського світу вбачають в Ердоганові свого представника, адже є там певні історичні причини, і взагалі є боротьба за впливи, і та ж Королівство Саудівська Аравія, яке, до речі, що важливо, дуже сильно зближувалося з Ізраїлем. І я думаю, що тут треба ще розглядати цю ситуацію в контексті того, чого не сталося. Тому що коли до 7 жовтня, якщо ви почитаєте заяву Мохаммеда бін Салмана, наслідного принца Саудівської Аравії, він казав про те, що ми все ближче до нормалізації стосунків з Ізраїлем. Чому це відбувалось? Тому що був ще один проєкт, про який також всі зараз забули. Це проєкт альтернативний китайському «Один пояс, один шлях», тобто логістичний маршрут з Індії до Дубаю, Об'єднані Арабські Емірати, далі Саудівська Аравія, Йорданія, Ізраїль, далі на Європу. Тобто цей маршрут, він фактично зараз на ньому поставлений хрест, але ж, скажімо так, треба знову-таки дослідити, хто був зацікавлений в тому, щоб цей маршрут не працював. І, власне, як на мене, саме через те Ізраїль ще, крім іншого, має підтримку такою, <laughs> я б хотів сказати, немалої, я думаю, найбільшої країни за населенням в світі Індії. Тому будемо дивитися, але поки що я, попри зростаючий градус накалу, я не думаю, що це вильється в якусь глобальну війну.
А що от від цього може змінитися для України? Бо спочатку дуже переживали, що через війну на Близькому Сході підтримка України може зменшитися. Згодом ми пам'ятаємо, що у США пропонували об'єднати в один пакет підтримку і для України, і для Ізраїля. А тепер маємо ситуацію, коли просять розділити ці пакети допомоги, <coughs> перепрошую, допомоги і голосувати за кожен окремо. Чого очікувати далі? Бо насправді ситуація не має якогось ні логічного пояснення, ні логічного завершення.
Абсолютно погоджуюсь, що поки що логічно ніхто для себе цю картину не склав. Водночас, як для себе я бачу, що зростання напруги в Ізраїлі, воно, скажімо так, все більше актуалізувало питання боротьби сил добра і сил зла. І якщо раніше Україна була десь там далека і відносно, можливо, не так цікавила більшість виборців в Сполучених Штатах Америки та й в Європейському Союзі, то зараз вони розуміють, що ні, що все ж таки ця боротьба може торкнутися і їх. І саме, як на мене, те, що зросла актуалізація оцього ідеї боротьби добра і зла, і насамперед певних, хай в розмовах, але аналогії зі світовими війнами. А в чому важливість цих розмов? В тому, що Сполученим Штатам Америки кажуть, дивіться, ось ви граєте зараз в ізоляціонізм, як ви грали до Другої світової війни, але все одно війна до вас прийшла. Тому якби вам не треба зараз це грати, вам треба більш активніше допомагати тим, хто буде з вами по, як то кажуть, одну сторону забору. І ось, як на мене, оця ситуація, вона може сприяти тому, що Україна, попри те, що, да, можливо, все ж таки розділять ці пакети допомоги, що, до речі, також є, попри те, що багато хто вважає це негативним моментом, але я скажу, що, знаєте, В контексті необхідності вибудовувати стосунки України з арабським світом, можливо, розподіл на ці пакети не має такого драматичного наслідку. Чому? Тому що нам тоді буде проще з ними будувати стосунки, хоча поки що, як на мене, це не вирішене питання, і як і в контексті Ізраїля, так і в контексті України, і тут за дужки ще виносимо питання Тайваню та кордону Сполучених Штатів Америки. Тут, на мене, саме розуміння того, що треба щось робити, і що Америка повинна повернутись до того стану, в якому вона була, хоча б при президенті Рейгані, коли вона дійсно була гарантом світової стабільності і розвитку демократії, а для цього треба, як то кажуть, демократія повинна бути з кулаками, як і добро повинно бути з кулаками. Ось це, як на мене, сприятиме тому, що Україна отримає ще більше допомогу, бо більше ми ж бачимо, як військові промислові концерни звітують про свої прибутки, і це буде тиснути також на американських політиків, що, знаєте, допомога Україні – це не лише допомога власне країні Україна, а це допомога військово-промисловому комплексу. Тобто ви даєте гроші і своїм громадянам, і оцю риторику треба буде частіше повторювати і в контексті Ізраїля, і в контексті України, що, знаєте, що ви ж хочете, щоб ваші сили і ваше ВПК працював нормально, ось, будь ласка, не зупиняйте допомогу Україні, адже допомога Україні – знак рівняння робочі місця в Сполучених Штатах Америки, ВПК.
Угу. Ну от якщо ми поговоримо не лише про робочі місця, але і не знаю, чи важко, напевно, назвати це економікою, але тим не менш, на Росії пообіцяли дзеркально відповісти на конфіскацію заморожених активів Росії і подальшу їхню передачу на користь України. По-перше, чи є вже у світової спільноти чітке бачення і розуміння ситуації, як правильно і як взагалі ці активи російські позабирати і передати їх для нашої держави? А по-друге, що взагалі відомо про європейські активи на території Росії?
Так, це я читав цю заяву пана Володіна, російського спікера Держдуми. Проте в мене питання, а він взагалі моніторинг проводив? Він взагалі в курсі, скільки європейських активів лежить саме в російських банках? Скільки золотовалютних резервів європейських країн чи країн колективного Заходу лежить в російських банках? Тобто, як то кажуть, я не маю інформації, свічку не тримав, але щось мені підказує, як то кажуть, відчуття прикупу підказує, що їх там нуль. Тому, коли він каже, що ми щось конфіскуємо, скоріш за все, він має на увазі приватні активи приватних компаній Заходу, які знаходяться в Росії. Це можна зробити, але водночас тоді буде питання щодо приватних грошей Російської Федерації за кордоном. Ви знаєте, ми з вами розмовляємо про 300, хтось каже 320 мільярдів державних коштів Російської Федерації, які знаходяться і заморожені зараз на Заході. Водночас аналітики кажуть, що якщо розмовляти не лише про державні кошти, а й про кошти приватні, насамперед осіб, пов'язаних з російською владою, то цю цифру можна плюс-мінус збільшити до 1 трильйона доларів, а може навіть і більше. Тому, коли пан Володін робить такі заяви, він повинен взяти для себе, знаєте, от папірець і написати, скільки грошей приватних європейських в Росії, скільки державних європейських чи західних, давайте колективного заходу в Росії, а скільки приватних, і далі порівняти ці цифри з цифрами російських державних і приватних грошей за кордоном, і тут сальдо, як я зазначив, буде не на російську користь. Тому щодо заморожених активів, дійсно зараз обговорюється це питання. Вже кажуть про те, що податки з доходів будуть надаватись Україні. Вже Бельгія про 1 мільярд 700 мільйонів сказала, що нададуть Україні. Далі, я думаю, що буде розмова про самі прибутки. А щодо самих активів, я думаю, що їх поки що Європейський Союз не чіпає. По-перше, через те, що шукають юридичні формулювання, які треба запровадити в законодавство, щоб дозволити це зробити. А по-друге, все ж таки, як на мене, з точки зору країн Заходу, це резерв необхідний для періоду, коли почнеться відбудова України чи відновлення економічної функції України, мені це ближче визначення. І ось для того, щоб на той момент були кошти і не треба було десь їх шукати, і ось приберігають оці російські активи, які на тому етапі дуже сильно знадобляться.
Зрозуміло, пане Іване, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, з яким ми говорили про те, що зараз відбувається у світі.